Всім привіт, друзі! З вами я, Святослав. Сьогодні ми знову граємо в гру Skyrail. І сьогодні ми будемо кататися на ранковій електричці на от на Е П два Д. От такий у нас потяг. Давайте, за- от така от кабіна у нього. Давайте я вам покажу повністю цей потяг. М, От, отак от відкриваються двері. Прикольна електричка. Так відкривається. Давайте ще подивимося, який тут салон. М, Салон тут як в звичайних електричок. Ну, все одно. Ну, добре, хорошо. Поїхали. Закриваємо двері. Так, все. Поїхали. Виїжджаємо з депо. Зараз такий ранок гарний. На ранковій електричці проїздимо. Їдемо. Да, кабіна тут теж прикольна. Ну, давайте їдемо. Все, їдемо, їдемо. Де ми на міській електричці їхати будемо. Поїдемо сьогодні з вокзала Київ-Пасажирський до вокзалу Дарниця. Так, все. Це очую вже оголошення з вокзалу, ще й про поїзди. Да, кабіна тут прикольна. Все, давайте. При... Прибуваємо на вокзал. Все, приїхали. Тут ще якісь вагони стоять. О, ще одна електричка якась. Є-є-є, стій, стій. О, все. Та відкриваємо двері. О, ще одна тут електричка. Це отака у нас електричка. Там ще вагони якісь стоять. Це та електричка вже поїхала. Це, ну а ми хай набираємо пасажирів. Та щось пусто тут. Вихід у місто. Да, отакий вокзал. Зранку ще пусто тут. Ну добре, все, давайте. Їдемо далі, включимо інформатор.
Обережно двері зачиняються. Все, давайте закриваємо двері. І все. І сигналимо і поїхали. Все. Все, поїхали. Добре, все, поїхали далі на пої... Поїхали далі. Кудись на потягі нашому. Все, їдемо. Та розганяємось. Я поки що сімдесят три кілометри за годину, а таке враження, що десь менше ми їдемо. Все, їдемо. Їдемо по лісу десь. Ну, ми їдемо до вокзалу Дарниця, який знаходиться у Києві. Ми їхати будемо не швидко, бо електрички так дуже швидко, як поїзда, справжні оці експреси, оці не їздять так швидко. От зупинка. Зупиняємось. Я-я-я, стій, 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 стій. Ну, пофіг, зупинимося. Все. Зупинилися, чуть-чуть проїхали. Ну, добре, все, от зупиночка. Відкриваємо двері. Зранку на роботу ніхто щось, видно, не спішить. Да, окраска дуже всієї електрички гарно пофарбована. Ну, добре, давайте.
Осторожно, двери закрываются.
Е, добре, двері зачиняються, все. Прослідкуємо чисто за цим. Ну і їдемо далі. Все. Чуть-чуть прогавили зупинку, але нас ну, ну, ніхто не попереджав. Все, поїхали. Все, поїхали. Єс. Все. На одній зупинці зупинилися. Фу. Така от кабіна тут прикольна. Давайте, поїхали. Все, їдемо, їдемо. Веземо пасажирів наших.
Їдемо. Проїжджаємо тут мимо якоїсь заброшки чи що це. Ну, що це, не знаю. Ну, добре, хорошо, їдемо собі спокійно. До речі, друзі, ставте лайк, якщо у вашому місті є міські електрички. Бо в моєму місті, я живу в Києві, тут, звичайно, є міські електрички. Да, я на них їздив дуже багато разів. А сьогодні маршрут у нас такий, скажімо, недовгий. Ну, як кажуть, тише їдеш, далі будеш. Ну, щоб ми не прогавили знову зупинку. Бо тут чуть-чуть... Ні. Тут ще одне крісло, міг би ще один машиніст поміститись. Соняшники. Гарно тут. Будемо сигналом, якщо будемо проїжджати мимо будиночків, то по сигналам ми будемо будити всіх. Будемо казати, вставайте, запізнитесь на роботу. Ну, добре, давайте підрозженемось, бо це ми вже зовсім повільно їдемо. Та їдемо. Отак нормально. Бо ж зранку так гарно. Зранку гарно. Я люблю зра- завжди зранку гуляти. Такий сквозний проход тут. От би такі електрички ще в Україні би курсували. Бо у нас в Україні міські електрички це оці ер дев'ять ем і ер два те. Ця електричка теж прикольненька. Експрес. Добре, їдемо. Ми вже проїхали чотири кілометри. Давайте їдемо. Тут так багато цих дерев. Ми зараз і в джунглі приїдемо. Ну, що я таке кажу. Добре, все, давайте їдемо швидше чуть-чуть. Цей час дорогий золотий, так що їдемо. Ми з графіка збиватись не маємо. Хоча тут графіка нема. Ну, в Skyrail в цій грі графіка нема. Тут ти можеш їздити скільки хочеш.
О, що це? О, зупинка. Зупиняємось. От іще одна електричка. Та зупиняйся! Добре, зупинилися. І відкриваємо двері. Нічого страшного. Ну, тут нема ніяких попереджень, що тут буде зупинка. Все, знову виключаємо інфо.
Осторожно, двери закрываются.
Все, людей і так майже ніяких немає. Ой. Все, все, поїхали. Тут нема ніяких попереджень про зупинку. Так що, ну, таке. Ну, треба якось зробити тут якісь попередження про зупинку, що тут зупинка. Бо, ну, ё-моё. Щоб ми знали, коли зупинятися. Добре, давайте їдемо. Кабіна от така у нас прикольненька. Якісь моніторчики тут. Давайте, їдемо. Це ми нікуди не торопимось, так що їдемо собі спокійно. Давайте. Їдемо. Чуть прискоримось. Давайте їдемо. О, назустріч нам якийсь вантажний поїзд поїхав. В Л вісімдесят. Нам електровоз. О, ми під мостом проїхали. Да. Друзі, до речі, обов'язково не забудьте підписатися на мій канал. Мені буде приємно. Не забудьте підписатися і поставити лайки. Бо я знімаю відео, стараюся для вас, щоб вам було, ну, щоб вам сподобалось. Добре, давайте їдемо. Зранку тут мало поїздів, як я бачу.
Внимание! Переезд.
Зараз якийсь переїзд буде. Добре, де там той переїзд?
Якийсь, типа, будиночок чи що це оце? Там щось енергія. Ну, там ніхто не живе в тому будиночку. Проїжджаємо мимо моста. Ще через переїзд проїхали. Добре. Їдемо ще далі. Нам ще сім кілометрів до вокзалу Дарниця їхати. А що це от за червона тут штука? Ну тут все зроблено у стилі Майнкрафт. Це все наче блоки з Майнкрафта. Серйозно, тут побудовано все з цього. Правда, нова електричка здає якісь тут скрипи непонятні. Ну, не знаю, мені подобається їздити в старих електричках. Ну, ну, думаю, ви розумієте, чого. Бо, ну, в нових еле... ну, нові електрички це якби теж прикольно. Але в старих електричках, ну, мені теж більше подобається їздити. Не знаю чого, але так більше подобається. Ну, бо, бо ми, українці, звикли до таких електричок. Ну, от, ну, таких, яка тільки, по, тільки що мимо нас проїхала. От проїжджаємо мимо якогось моста. От наша електричка. Добре, давайте їдемо ще шість кілометрів недовго. Зупиночок щось тут у нас сьогодні небагато. Нічого страшного. Давайте прискоряємось. Все, їдемо собі. Маршрут у нас такий, ну, недовгий. Маршрут у нас недовгий такий, так, ну, чотирнадцять кілометрів усього нам. Із вокзала Київ-Пасажирський доїхати до Дарниці. І ще тут щось. Це чи, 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 чи завод, чи що це, давай глянемо. Да, це якийсь завод. Добре, давайте чуть-чуть теж прискоримось, щоб ми не їхали як равлик.
Давайте їдемо. Ну, добре, хорошо, давайте їдемо. Нам ще, ну, дуже недовго залишилось. Недовго. Я собі їдемо. Така у нас електричка. Ну, на зустріч поїзда щось не їдуть. Ні поїзди, ні електрички. О, ми наче літаємо, друзі, ми наче літаємо. Наче тільки що літали, серйозно. Бо з, якщо подивитися зверху вниз, то справді таке відчуття, що ми літали. Добре, поїхали. Чуть-чуть підрозігнемось. Давайте їдемо. Ну да, справді ніяких поїздів щось назустріч не їдуть. Хіба оце чуть-чуть електрички. І, і вантажний потяг. І, друзі, поставте лайк, якщо ви обов'язково хочете стати машиністом потяга. Бо я на це відео сам собі поставлю лайк, бо я хочу бути машиністом електрички. О, в тунелі їдемо. Давайте подивимося, як наша електричка буде в тунелі проїжджати. От наша. Так проїжджає наша електричка. Обожнюю цей стук колес. Під нього дуже гарно засинати можна. Обожнюю цей стук колес. Добре, давайте чуть-чуть прискоримось. Це ми вже занадто швидко розігнались. Ну, добре. Та їдемо, їдемо. Оце якась, напевно, знову зупинка буде. А, ні, це заброшка. Це заброшена зупинка, так що цю зупинку ми проїжджаємо. У нас і так двері не відкриваються на праву сторону. Давайте, їдемо.
Так, і ще нам два кілометри, їхати ще недалеко. Все так промальовується тут. Через горизонт. Їдемо, їдемо. Ой, ще один кілометр. О, давайте подивимося, як наша електричка проїжджає тут. Давайте отак от якось станемо. О, ще один вантажний потяг нам назустріч. Тут наша електричка. Давайте чуть-чуть прискоряємось. Ну, на звичайному поїзді ми б набагато швидше проїхали би. Бо тут же електрички, ми ж по зупинкам тут їздимо. Все, нам нуль кілометрів залишилось. Зараз ми тут проїдемо. І вже вокзал Дарниця, і маршрут завершений. Ну, для нас так. Це зупинка зараз буде. Бо мені кажеться, що да. О, да, зупиночки. Зупиночка. Тут ще одна електричка стоїть. ер два ер. Ну, ер два ер, ер два те, яка між ними різниця? Так, добре, це у нас тут. Давайте відкриваємо двері. Все, хай пасажири сідають. Ну, так бачу, нікого нету, нема.
Осторожно, двери закрываются.
Все, двері зачинились, все. І далі поїхали. Все, ну, ми можемо так не розганятися, бо ми вже майже приїхали до кінця, ну, до Дарниці, до Дарницького вокзалу.
Давайте їдемо. О, все, ми вже приїхали до Дарниці. Треба збавляти швидкість. Давайте, так, обережно. Так, от, все, приїхали ми на вокзал тут. О, знову вантажний потяг. Так, все, приїхали. Я й зупинку прос... просто знову. Є. А, ні, удачна зупинка, удачна. Все, друзі, приїхали. Все добре, ставте лайки, якщо сподобалось вам це відео. Підписуйтесь на канал, натискайте на інші мої відео. Ну а всім па-па!